Судаков і Кащук запалюють у Лізі чемпіонів, а також скандальний Кубок України, технічна поразка Кривбаса і питання до арбітрів у матчах «Динамо» та «Шахтаря». Друзі, вітаю! З вами на зв'язку канал «Футбол України» і ми до вас сьогодні із великим оглядом Національного Кубка України, що дуже яскраво стартував, а також, звичайно, поговоримо про Лігу чемпіонів. Ми просто зараз розпочнемо, ви ж тим часом підпишіться на канал і до відео натисніть на вподобайку. Поїхали! Ну і стартуємо ми з так званої рубрики «Наші за кордоном». Тут і про Лігу чемпіонів, і не тільки. Але, звичайно, з головного футбольного турніру ми розпочнемо. Про матч Реала та Марселя і участь Андрія Луніна у ньому довго говорити не доводиться. Вершкові виграли два один, дубль Мбаппе, але український воротар усі дев'яносто хвилин провів на лавці. А от у матчі між Бенфікою та Карабахом український слід був і при тому дуже відчутний. Вперше у Лізі чемпіонів за нову команду зіграв Георгій Судаков, і цей матч сто відсотків піде йому в актив, адже вже на шостій хвилині українець подав з кутового, і цей навіс влучним ударом головою замкнув Енцо. Ще за десять хвилин стався епізод, де знову головною дійовою особою був Георгій. Він проштовхнув м'яч на Павлідіса, той через захисників дістався до нападника, і це два нуль на користь Бенфіки. А для Судакова на початку навіть УЄФА записав другий асист, втім потім, на жаль, переглянувши епізод, напевно, більш детально, вирішив, що безпосередньо гольової передачі від українця тут не було. Ну а потім включився Карабах, і на тридцятій хвилині Андрада один м'яч відіграв, а на самому старті другої половини гри Дуран взагалі зрівняв. Після цього азербайджанський клуб тиснув майже постійно, і апогеєм став вихід на поле ще одного українця Олексія Кащука. На сімдесят сьомій хвилині він з'явився на полі, а на вісімдесят шостій відгукнувся на передачу Зубіра, виграв боротьбу захисників та пробив повз Анатолія Трубіна. Тож три два у цьому матчі. З однієї сторони Карабах зробив фантастичний камбек і перемогу приніс гол українця. З іншої сторони команда двох інших наших співвітчизників розпочинає турнір з доволі прикрої поразки. Більше того, змінився у Бенфіці і головний тренер. Після цієї без перебільшення ганьби у Лізі чемпіонів було усунуто з посади Бруну Лаже, і португальські медіа вже називають ім'я наступного наставника для орлів. Цілком ймовірно, що найближчим часом Судакову і Трубіну доведеться працювати пліч-опліч із Жозе Моуріньо. Коли ми записуємо це відео, про призначення особливого ще не оголосили, втім, можливо, коли ви його переглядаєте, Жозе вже сфотографувався із футболкою Бенфіки.
Грав український футболіст напередодні в Англії, допоки одні змагалися у Лізі чемпіонів, на островах відіграли стадію однієї восьмої фіналу Кубка Ліги, і там Брентфорд нашого Єгора Ярмолюка грав проти Астон Вілли. двадцятиоднорічний хавбек вийшов на заміну у другому таймі і за сорок п'ять хвилин віддав вісімдесят п'ять відсотків точних передач, виграв одну з двох дуелей, здійснив одне перехоплення, один виніс та один відбір. Щодо результату, основний час завершився з рахунком один один і команди пішли бити пенальті. Українець бив третім і зробив це влучно, після нього не забив Кеш, а згодом удар Дамсгора приніс Брентфорду путівку до чвертьфіналу. До слова, вже у суботу команді Ярмолюка належить грати проти Фулгема, тож зможемо, напевно, побачити його дуель проти екс-гірника Кевіна. Ну а далі йдемо до Кубка України. Сьогодні розпочалася стадія однієї шістнадцятої і, власне, у середу було відіграно одразу п'ять поєдинків. Звичайно, говорити про всі ми не будемо, але зупинимося на трьох основних. Підемо по хронології. Так, першим був матч Чернігова проти Кривбасу. Основний час завершився один один, обидві команди пробивали пенальті в основний час. Спочатку відкрив рахунок Твердохліб, а потім зрівняв Койдан. Ну а далі рушили клуби виконувати і післяматчеві удари, де стався справжній бенефіс воротаря Кривбаса Кемкіна. Він парирував три удари і, здавалось би, подарував своєму клубу вихід до однієї восьмої. Але чому здавалось би? Тому що Кривбас фактично зробив постріл собі у ногу, коли на шістдесят дев'ятій хвилині на поле замість Микитишина і Задираки вийшли Шевченко і Парако. Цим своїм рішенням Патрік Ван Левен зробив ситуацію, при якій на полі у футболці Кривбасу грали одразу вісім легіонерів, а це грубе порушення регламенту. Після матчу криворізький клуб зробив офіційну заяву і в ній сказав наступне: «Ми неймовірно засмучені цією ситуацією. Усі гравці, тренери, працівники команди приносять свої щирі вибачення за таку помилку. Приймуть вболівальники вибачення або ні, та команді загрожує технічна поразка. Очевидно, це рішення затвердять після засідання профільного комітету уаф, тож за декілька днів можна буде, напевно, офіційно констатувати, що путівку до однієї восьмої здобуває саме Чернігів. Рухаємося далі до міста Буча, де аматорський клуб «Полісся Ставки» приймав «Шахтар». І якщо хтось очікував для гірників легкої перемоги та легкої прогулянки, то просто їм точно не було. Одразу було помітно, що газон більше нагадував басейн, та попри це «Шахтар» регулярно створював моменти біля воріт суперника, але реалізував лише один з них, і той наприкінці першого тайму. Літній новачок Лука Мейреліш, який з'явився на полі по ходу тайму замість травмованого Евертона чітко замкнув подачу з кутового. Поринь у світ футболу разом з Фавбет. У другій половині гри гірники продовжували постійно чинити тиск на опонента і навіть забили вдруге. Ще один новачок Ізакі зробив це, втім у епізоді був дуже відвертий офсайд, тож взяття воріт скасували. А от чим керувався рефері, коли відміняв ще один гол Ізаки вже на вісімдесят четвертій хвилині, це абсолютно незрозуміло. Рефері сигналізував, очевидно, про гру рукою, втім на усіх повторах абсолютно чітко видно, що в моменті не було ані положення поза грою, ані навіть натяку на те, що бразилець підіграв собі забороненою частиною тіла. Власне, Полісся мало дуже непоганий шанс наприкінці гри, аби зрівняти та перевести все в серію пенальті, втім Шахтар зумів довести матч до мінімальної важкої, але важливої перемоги та крокує до однієї восьмої. Ну а далі був центральний матч даної стадії. В Олександрії місцева команда грала проти «Динамо». Відкрила рахунок підопічні Шовковського всередині першого тайму. Затяжна атака, в якій було одразу три небезпечних удари, в підсумку завершилася влучним у виконанні Піхальонка. Ну а далі знову в об'єктиві уваги був головний арбітр. На тридцять четвертій хвилині олександрійці влаштували небезпечний підхід до воріт киян. «Динамо» відбивалося як могло, і на думку гравців Олександрії, м'яч влучив у руку Тіаре. На повторі видно, як новачок «Динамо» виставляє руку, ймовірно, м'яч у неї все ж таки влучає, але рефері був непохитним. Не менше питань до нього було і за хвилину, коли в центрі поля Кулаков занадто грубо зіграв проти Кабаєва. Вже стелячись по газону, гравець Олександрії занадто високо підняв ногу і дуже брудно зіграв проти футболіста «Динамо». За це він отримав лише жовту картку, хоча направду це, напевно, пряма червона. Ну і тут варто зауважити, що на даній стадії Кубка України системи відеоповторів немає, хоча вона точно була би не зайвою, принаймні на найбільш важливих та ключових поєдинках. Як бачимо, питання навіть на стадії однієї шістнадцятої є до арбітра одразу у декількох поєдинках. Другий тайм Олександрія розпочала впевненіше і доволі оперативно зрівняла на п'ятдесят восьмій хвилині подача з кутового у виконанні Булеци. М'яч закручувався у ворота, втім його вирішив підкоригувати скандальний Бленуце та відзначився автоголом, який не який, а перший його гол у складі «Динамо». Після цього команди видали доволі рівний відтинок поєдинку, як Олександрія могла вийти вперед, так і «Динамо» мало нагоди, аби перевернути все на свою користь. Дотягнувши аж до вісімдесят шостої хвилини, столичний клуб все ж таки вийшов вперед і зробив це ще один літній новачок Шола, який незадовго до того вийшов на поле. Волошин прострілив у центр, Бленуце не зачепився за м'яч, але першим встиг саме Огундана, який не без рикошету від гравця Олександрії, та все ж таки відправляє м'яч у ворота. Тож врешті фінальний свисток фіксує прохід далі саме київського «Динамо». Окрім того, сьогодні ел ен зе здолав «Металіст», а Вікторія подужала лівий берег. У четвер на нас чекає ще три поєдинки. Решта запланована вже на наступний тиждень.
Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. Свої емоції від Кубка України пишіть у коментарях, свої думки щодо тих контроверсійних моментів, про які ми говорили, теж висловлюйте нижче. Ну і там же ви знайдете кнопку підписатись, натискайте, якщо ви досі не з нами, і вподобайку, будь ласка, теж нажимайте. Ну і будьте на зв'язку, ми дуже скоро побачимось.